Скажіть, будь ласка, наскільки я зрозумів з вашої заяви і поданої скарги, суд виніс був рішення, яке зобов'язав певних осіб внести відомості по вашій заяві до єдиного реєстру досудових розслідувань. І виконував цю ухвалу слідчий Яровий, який вніс не всі статті, я так розумію, да? Чи не так я щось зрозумів?
Ну, ви маєте на увазі, що було перед історією до цього?
Я маю на увазі, в чому злочин полягає.
Злочин полягає в невиконанні ухвали суду апеляційного.
Апеляційний суд, значить, зобов'язав, що суд зобов'язав?
Внести повністю за моєю заявою відомості.
За вашу заяву відомості внесено?
Ні. За моєю заявою не внесено.
А що внесено тоді?
Внесена часткова заява, на яку поклався слідчий.
Так.
Так. Плюс він ввів суд в оману, я ж там все написав. Під час судового засідання він назвав суду, це вже був апеляційний, да, інша апеляція вже по його бездіяльності. Він зазначив, що в моїй заяві взагалі не було ніяких наданих відомостей, що в моїй заяві не було вказано переліку, проте я це все, вибачте за таке слово, розгромив, оскільки я надав відеодокази і надіслав їх в ДБР, де зазначено відео, де я чітко зазначу і пишу заяву і передаю її працівникам оперативно-слідчо-оперативної групи, які приїхали, і називаю весь перелік усіх статей. Тобто введення слідчим в оману суду стало підставою для того, щоб я звернувся до...
Давайте послідовно будемо рухатися. Апеляційний суд зобов'язав внести відомості за вашою заявою, так? Чи не так? Тому що доказів нема ніяких.
Дивіться, ваша честь, ну, вибачте. Наразі я подав скаргу на бездіяльність слідчих ДБР. Тобто наразі скарга стосується не з попередніх злочинів, там, які створив Яровий, а злочину стосовно ДБР.
Так.
Це єдина моя вимога була в скарзі, тобто визнати бездіяльність ДБР згідно 214 статті і внести відомості. Все, це моя скарга на сьогодні. Те, що стосується Ярового, цим вже будуть займатися працівники або слідчі ДБР, і під час того, як вони відкривають кримінальне провадження, вносять відомості в ЄРДР, починається процес досудового розслідування, в рамках якого вони збирають злочини і допитують слідчих. Тобто це вже їх юрисдикція. А в даному моменті вони бездіяльні згідно 214 статті.
То я ще раз.